Так, всім доброго дня. Розпочинаємо роботу засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Прошу голосувати, хто за відкриття комісії. Дякую одноголосно. Значить, в роботі комісії беруть участь депутати селищної ради Мартиненко Олександр, Цапок Марина, Поплавський Ігор. Є кворум, можемо розпочинати роботу комісії. Також присутня секретар селищної ради Іванова Людмила Дмитрівна. Так. Із доповідачів присутні виконуючий обов'язки директора Димерського комбінату комунальних підприємств Дмитро Бастель, головний спеціаліст юридичного відділу Олександр Титаренко відсутній в суді, бо просто зачитаємо проект рішення. Так, доповід... Є доповідач Наталія Ткаченко. Так, далі у нас Дмитро Бастель. І замість виконуючого обов'язку директора Димерського комбінату комунальних підприємств Вадима Білоуса буде Льовин Станіслав доповідати. Все. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на території Димерської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає виконуючий обов'язки директора ка пе Димерського комбінату комунальних послуг Дмитро Бастель. Прошу.
<clears throat> Мета, мета проєкту – координація дій органів місцевої влади, суб'єктів господарювання та активізація населення для забезпечення реалізації загальнодержавної програми поводження з твердими побутовими відходами. Що вона в себе включає? Ця програма передбачає е, встановлення нових контейнерних майданчиків, ліквідацію несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ, е, посилення роботи з населенням по укладенню договорів, проведення спеціальних уроків в школах, дитячих садочках, установ організації з екологічних питань з поводженням Т П В, твердих побутових відходів, висвітлення заходів на офіційному вебсайті селищної ради. Тобто ця програма не нова, вона вже була, ми її в цьому році продовжуємо на наступний рік.
Надо, можливо, не так треба, щоб проект рішення звучав, якщо продовжуємо.
Ні, вони не продовжують, а просто затверджують
Ні.
А, ну, ну, тобто нова програма.
програму на дві тисячі. Да.
Да, да, да.
Да, бо діло все зрозуміло. Є питання до доповідача?
Ні.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую.
Мгм.
Так, друге питання.
Ні, опоздав.
Про продовження договорів оренди комунального майна без проведення аукціону.
Да, я кажу.
Доповідає головний спеціаліст Олександр Титаренко. Як я повідомляв, він зараз представляє наші інтереси в суді, тому зачитую проект рішення і будемо вирішувати. Про продовження договорів оренди комунального майна без проведення аукціону. Керуючись законами України про місцеве самоврядування в Україні, про оренду державного та комунального майна, порядком передачі в оренду державного та комунального майна, затверджено постановою Кабінету міністрів України від третього шостого дві тисячі двадцятого року номер чотириста вісімдесят три, деякі питання оренди державного та комунального майна, враховуючи відсутність заборгованості за сплати орендної плати, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, збереження та транспорту від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року, селищна рада вирішила: перше. Продовжити без проведення аукціону строк дії наступних договорів. Номер один, дроб шість, дроб двадцять чотири нежитлової будівлі площею двісті сім квадратних метрів. Значить, договір від тринадцятого шостого двадцять двадцять четвертого року. Номер договору два, дроб шість, дроб двадцять чотири нежитлової будівлі площею чотириста дев'ятнадцять квадратних метрів. Договір від тринадцятого шостого двадцять двадцять четвертого року. Договір номер п'ятсот тридцять сім оренди нерухомого або іншого окремого індивідуального визначеного майна Димерської селищної територіальної громади від договір від двадцять шостого дев'ятого двадцять третього року. Укладених з Київським квартирно-експлуатаційним управлінням Є Д Р П О двадцять два дев'яносто дев'ять шістнадцять сімнадцять строком на один рік за цільовим призначенням. Друге. Юридичному відділу Димерської селищної ради укласти з Київським квартирно-експлуатаційним управлінням додаткову угоду про продовження договорів, зазначених у пункті один цього рішення, без проведення аукціону. Контроль за виконанням цього рішення покласти на головного спеціаліста юридичного відділу Димерської селищної ради Олександра Титаренка. Селищний голова Володимир Підкожаний. Є питання по даному проекту рішення? Тоді прошу голосувати і прошу винести, підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Три одноголосно, дякую. Третє питання. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади благодійної допомоги, наданої юридичними особами в умовах воєнного стану. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Благодійна допомога у <clears throat> в рамках співпраці м, програми розвитку О О Н – це обладнання для ЦНАП, для роботи ЦНАПу, для документи, фотокамера і сканер. Е, Другий проект рішення – це прийняття благодійної допомоги для подальшої передачі відділу освіту від благодійного фонду «Людина» для дитячого садочку «Орлятко».
Товари. Так, і третій проект рішення — це у рамках меморандуму про співпрацю з громадською організацією Go Global про м, переосмислення освітнього процесу, поточний ремонт е, приміщення в старостаті села Демидів по вулиці Фастова, два і, відповідно, товари, які використовуються в цій програмі в роботі. На баланс селищної ради.
Ми чи цього проекту рішення не подавали, тому е, прохання так, да.
У нас цього проекту рішення немає. Давайте тоді по порядку, давайте так. Поки ми говоримо про третє питання, голосуємо за третє питання.
За це, да.
Є запитання до доповідача?
Ні, по третьому нема.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Три одноголосно. Дякую. Так, значить, Наталія Василівна нам уже також і по четвертому питанню доповіла.
Угу.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Три одноголосно. Тоді давайте ви підготуєте проект рішення, ну ми проголосуємо, ви почули.
По Go Global, да.
Да, да, да.
Да.
Підготуєте до сесії проект рішення і включимо порядок денний і
Це різне, пишу різне.
Так, різне. Я так зрозуміла, проект рішення готовий, але він не був поданий, тому вони в
голосуємо.
Да, тому воно в різному.
різне включають його на розгляд комісії, а з подальшим передати на розгляд сесії.
Да, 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 да. Да. Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу голосувати. Три одноголосно. Дякую. Все, дякую, Наталія Василівна. Так, п'яте питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради та викладення його в новій редакції. Доповідає виконуючий обов'язки директора Д К Б Димерського комбінату комунальних послуг Дмитро Пастель. Прошу.
Ну, ми вносимо новий КВЕД сорок шість сімдесят три. Це оптова торгівля деревиною, будівельними матеріалами та санітарно-технічним обладнанням. Це робиться для того, що у нас багато є аварійних дерев, які ми видаляємо комунальним підприємством. І для того, щоб ми могли їх передавати на тепломережу, нам потрібен цей КВЕД, щоб це було законний спосіб.
Угу.
Є питання до доповідача?
Нема.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Так, шосте питання. Про надання дозволу комунальному підприємству Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради на списання з балансу малоцінних необоротних матеріальних активів. Доповідає виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Димерського комбінату комунальних послуг Дмитро Пастель. Але в мене є ще уточнення, у нас є висновок юридичного відділу по даному питанню. Є рекомендації щодо прийняття Димерською селищною радою рішення про надання дозволу комунальному підприємству Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради на списання з балансу малоцінних необоротних матеріальних активів. І це є зауваження, що потрібно відомість про об'єкти додати комунальної власності, що пропонується до списання, акт інвентаризації Тобто, виходить, що ви ці документи не, не надали.
Ну, не надали, тому що по законодавству малоцінні е, необоротні матеріальні активи, вони до двадцяти, це вартість яких складає до двадцяти тисяч гривень. І так як каже наш юрист, що ці документи не потрібно додавати. Ну, але ми підготуємо їх сьогодні до кінця дня, надамо ці документи всі. Тут мова йде про мотопила «Штіль» двісті дев'яносто перша, це та, що була передана е, благодійний фонд чи громадська організація «Добробат» для відновлення громади. Вони її, її нема фактично, цієї мотопили. Водонагрівач, який стояв в комунальному підприємстві, він уже старий, вийшов з ладу, не працюючий, там вісімдесятих років виробництва. Акумуляторна дрель шуруповерт, теж вона сломана лежить, вона не підлягає відновленню, згоріла. Контейнерні, пластикові контейнера, які були спалені біля Ігоря магазина. Пам'ятаєте, пожежа була?
Да, да.
Там раз, два, три, чотири, п'ять контейнерів. І мобільний телефон Xiaomi Redmi Note дванадцять чотириста двадцять вісім гігабайт. Теж він поломаний, лежить в комунальному підприємстві, він не працюючий. І відносили в ремонт, сказали, що дешевше новий купити, чим це відремонтувати.
Ну да, там, там якщо
Треба
Нам
там що.
для списання цих всіх товарів надати висновок якогось експерта,
потрібно акт був. Да, надо бачити. Експерт
Да, бо інакше.
хто дав висновок, що воно не підлягає ремонту, особливо телефон і так само мотопила.
обов'язково. Телефони, мотопила обов'язково треба висновок, щоб був.
І для цих баків треба теж якийсь акт комісії, що вони дійсно була пожежа, підтвердження того, що вони згоріли, і тоді.
Добре, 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 підготуємо.
Ну там ж було пожежника зафіксовано, то, то, то есть,
Да.
Да, да.
і там акт там, що ми там, всі
Угу.
Тобто тоді, що ви.
знають, що воно згоріло.
Але на техніку було сказано, що ви потрібні, е, ви маєте звернути, звернутися у організацію, яка робить оце такі висновки, щоб вона надала про те, що дійсно ці е, там бензопила непридатні вже для ремонту і подальшого використання. От тоді вже буде воно списано.
Хорошо, добре.
То що ми тоді знімаємо це дане питання з розгляду?
Так, так.
Так.
Не знімаємо, чекаємо. Вам чотири документи по мотопилу.
Так, на доопрацювання.
Да, на доопрацювання.
Мгм.
Хто за те, щоб на допрацювання, щоб були надані всі документи. Три одноголосно. То тоді знімаємо дане питання, не виносимо на розгляд чергової сесії. Так, слідуюче питання про надання дозволу Димерського комбінату комунальних підприємств на списання з балансу основних засобів. Доповідає, яка ж посада називається? Юрист?
Начальник юридичного відділу Димерського комбінату підприємств.
Начальник юридичного відділу Льонін Станіслав. Прошу.
Дякую. Так. У нас, в принципі, ситуація аналогічна, як і в нашому сусідньому підприємству. Значить, ці матеріальні цінності передавалися ще нам разом із об'єктами теплового господарства у дві тисячі двадцять першому році, які перебували у користуванні комунального підприємства «Вишгородтепломережа» <clears throat> Вишгородської районної ради на той час. Фактично сьогодні вони не використовуються в роботі, наприклад, електродвигун один і один кіловат, він, все, він не працюючий, він так само згорівший. Шуруповерт Так само потребує повного, скажімо так, оновлення, той, той же самий мотор, мотор, який в ньому встановлений, в результаті чого він не працюючий. Мотопила «Штіль» так само потребує заміни багатьох запчастин, що задіяні в основній роботі, тобто вона теж не використовується. Те ж саме можна сказати і про насоси з електродвигуном. Ну, воно просто якби лежить по об'єктах теплового господарства, але воно до роботи не придатне. Попри того, що воно...
Ну, аналогічна ситуація. Строк корисного використання і висновок, що воно не підлягає подальшому використанню.
Ну, да.
Це висновок саме спеціаліста, думаю, що ми можемо комісію підтвердити.
Ні, спеціаліста.
Ні, тільки спеціаліста.
Спеціаліст, і у вас також немає, коли були введені в експлуатацію, ніяких даних.
Ну, відносно цих, то нам ці дані навіть і тепломережі не передалися.
Ну, вони там мають бути.
Ну, на балансі він, якщо є, то він є.
Да, він, якщо вони на балансі їх були, то мають бути, коли вони були передані.
Ну, це хіба що через офіційні запити робити. Ну, нам ці, мені повідомила бухгалтерія, що саме коли введено в експлуатацію, у них ці відомості немає, на жаль.
Ну, значить, заключно все одно висновок, що вони не підлягають подальшому
Да, комісія.
Да, можна тоді. Головне, щоб були
використанню, що вони вже, да,
Те ж саме на
акти
вийшли
доопрацювання.
спеціалізованих майстерні або магазину, які нададуть.
свій строк використання. Да.
Тоді що, знову знімаємо це питання, да,
Заключення.
Доопрацювання.
на допрацювання. Прошу голосувати. Три за напрацювання. Значить, знімаємо дане питання також з порядку денного. Всі питання, які в порядку денного, вичерпані. Дякую за роботу. Закриваємо тоді роботу комісії.
Угу.
Прошу голосувати. Хто за? Три одноголосно. Дякую.